Вітаю, друзі, на нашому каналі, найкращому аграрному каналі України, найкращому через те, що його дивляться найкращі аграрії, найкращі фермера. Тому всім привіт, друзі. І ви думаєте, ну, Сергієнко десь уже десь буде щось гасити, щось запалив, ну, скирду, не подумайте, що я думаю запалити, а потім тушити. Ще глузд є в голові. Тому, друзі, це все шуточка, але в маленькій шуточці є доля правди. Чому вогнегасник, друзі? Запитання до вас. Що спільного з мінеральними добривами і вогнегасником? Ну, довго не думайте, можливо, хтось і знає, і відповість. Я зразу скажу. Спільно через те, що всередині цього вогнегасника є таке добриво, як моноамоній фосфат. Дійсно, вогнегасники, коли виготовляються, можливо, не всі, це в основному порошковидні, е, і е, моноамоній фосфат слугує якраз компонентом для накачки в вогнегасник. Ну, залишимо вогнегасник, а далі продовжимо про моноамоній фосфат. ен ес чотири аш два пе о чотири. Пам'ятаєте, ми розповідали про діамоній фосфат, про інші добрива, але нас багато почали запитувати, а чого ви, чому ви почали з діамоній фосфату, а не розповіли про моноамоній фосфат. Тому ми й підготували, можливо, коротеньку інформацію за це чудове, класне азотно-фосфорне добриво. Синтез аміаку і фосфорної кислоти, ортофосфорної чи фосфорної кислоти, як хочете називайте, якраз і дає можливість отримати моноамоній фосфат. Оце така штучка. Друзі, вміст азоту від одинадцяти до дванадцяти відсотків, вміст фосфору від сорока семи до шістдесяти одного відсотка. В зв'язку з чим, друзі, різниця така велика, особливо в вмісті фосфору. Це все залежить від фосфорної кислоти, від її чистоти. І тому найкраще кристалічне добриво це із формулою десь ен одинадцять і пе шістдесят один. Тобто кристалічний порошок, добриво, яке використовується в капельному зрошенні, при фертигації, при внесенні через листок, ну, фоліарне внесення, позакоренева, або в гідропоніці, хто, можливо, займається, ну або в капельному зрошенні. Овочеві культури, плодово-ягідні культури, та також і польові культури. Ну, друзі, це класне добриво, безхлорне добриво. Десь P H у нього в середньому шість і п'ять. Воно розчиняється майже з усіма добривами. Його можна вносити із пестицидами, із фунгіцидами, з інсектицидами. Ну, єдиний мінус, друзі, це, можливо, вартість. Через те, що, що моноамоній фосфат, що діамоній фосфат, що моно, інші добрива, які дійсно мають висококонцентровані, я хочу сказати. Друзі, ви можете сказати, а чому ми називаємо його моноамоній фосфат, а не називаємо його, наприклад, амофосом? Да, і ви не помиляєтесь. Через те, що амофос – це якраз і є моноамоній фосфат. Вся річ в тому, що все залежить від технології його виготовлення. Є гранульовані добрива у вигляді амофосу із формулою одинадцять п'ятдесят два, які можна вносити при сівбі, в сівалиці, в баночки. А, ну, розкидачом амофос мало хто вносить, самі розумієте, це припосівне добриво. А, а є кристалічне е, добриво. Воно називається моноамоній фосфат. Це практично одинакові добрива. Тому, щоб ви десь е, розуміли. Але це добриво використовується при вирощуванні майже всіх сільськогосподарських культур, майже всіх, без виключення. Норма його різна. Концентрація, наприклад, при внесенні капельного зрошення на тисячу літрів води десь е, нуль нуль один — нуль нуль п'ять відсотка. Ну, це сто-п'ятсот грам на тисячу літрів води. А концентрація позакоренева десь один-три відсотка, друзі. Тому, ну, кілограм, три кілограма на сто літрів води. І ми вносимо по листу. Практично опіків немає через те, що, як я вам сказав, це нейтральне, безхлорне, без вмісту там важких металів. Ну, взагалі, моноамоній фосфат – це класне добриво. Я особисто сам використовую дане добриво і е, бачу від нього великий ефект. І тому для тих аграріїв, хто, можливо, ще не визначився, а можливо, планує займатися овочами чи займатися плодово-ягідними культурами, моноамоній фосфат – це дійсно класне, висококонцентроване добриво. Питання, якщо у вас є, ви можете задати, написати, ми відповімо. А ви в коментарях, друзі, напишіть, а чи ви використовуєте в себе в господарстві чи десь на фермі моноамоній фосфат і яка ваша думка по поводу цього добрива. Наша інформація — це для того, щоб ви дійсно могли розібратися в великому асортименті. Сьогодні на ринку дуже багато різних добрив з різних країн світу. І важко, наприклад, фермеру, який, можливо, не має аграрної освіти, розібратися, а яке добриво вносити те чи інше. Тому ми якраз і випускаємо отаку інформацію. Друзі, підписуйтесь, коментуйте ваші вподобайки. Ну, ми розуміємо, що не завжди, хто нас дивиться, ставить вподобайки. Десь їх від п'яти там, до семи, рідко буває десять відсотків від загальних переглянутих відео. Але, друзі, ваші вподобаєчки – це ваша вдячність за нашу роботу. І вони дають дійсно інформацію на Ютубі, піднімати догори, робити її досяжною до широкого кола аграріїв. Тому, якщо можете, не скупіться, ставте ваші вподобайки. Це не дуже важко. Ми будемо вам дуже вдячні. Ще раз хочу вам подякувати. Ставайте спонсором нашого каналу, особливо спонсором інтенсивної технології, друзі. Ми недавно з нашою командою надали доступ до всіх наших вебінарів, а це дійсно в цих вебінарах втілений досвід всіх років роботи, а це немало, тридцять п'ять років. І з великими досягненнями, великими результатами. На все добре, до зустрічі на нашому каналі. Слава Україні!